Маму розкажіть.
Так, роби настройку. Так, дивись, слідкуй.
Так, все, і все, по- все, по- все, все показує.
Так, шановні, доброго ранку для нас, для вас доброго дня. І ви знаєте, чим визвано, як кажуть, отакий у нас стрім. Дуже багато питань про рибу. По-перше, ось вона. Є там хтось ще нема ще?
Е, Ще, по- ще поки що нікого немає.
Нема. То, ну, значить, показую загальну картинку.
А, Зака, ну так, а то що, що виходить?
Так.
Таке смачне брокколі у нас на сніданок.
От, значить, для розігріву. А ну, подивіться на хліб, покажи. Хліб я спекла сама. Він на е, гарбузовому розчині, тобто тут води я не додавала, а додавала гарбузове пюре. І робила його таким специфічним, такою паляничкою. Тобто не робила у формі, не робила в хлібопічці, а робила просто, така в мене кругла форма є. Я замісила, воно підкисло, зробила паляничкою. Треба можна було іще трошки потримати, він би піднявся більше. Але він теж дуже смачний хлібчик, бачите? Це ми багато хліба не їмо, але є. Далі ще е, по оказії була, була розпродажа брокколі, і ми закупили і заморозили. То тепер для сніданку ми беремо отак от по дві, по три, по три суцвіття до сніданку. Ну і, як кажуть, де ж у нас сніданок без яєць? Яйця зварені вкруту, є їх більше. Ну, ми так їмо десь два-три яйця на сніданок, теж приготовлені, просто натурально. Можна робити салати. І у нас є і крабові палочки додаємо, але у нас сьогодні от такий, якби, е, о, оце воно.
<laughs> Так, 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 так.
<laughs> От, якби роздільний сніданок.
Це пі- пі- Ага.
Ну, кавусику попиваємо. Моя кава там на столі, то ладно вже. І, що головне, за рибу, за рибу, шановні. Подивіться рибу. Солили ми рибу, показували, був стрім. Я вчора її, як кажуть, уже, бачите, хтось там питав рецепт. Шановні, ми солимо рибу, як колись і сало, без норми солі. Подивіться, подивіться, яка гарна рибка получилася. Вона просолилася, я її помила. Далі відділила шкірочку, бачите, немає вже чешуї, ну я прямо знімаю шкірочку з чешуєю, бачите? Отак, щоб вона потім не випльовувати, не, не бавитися з нею. Бачите, оці три кусочки. Знову ж я додала сюди коріандр, але я його трошечки потовкла. Один листочок покришила.
Бачите? І е, пробуйте на сіль. Якщо комусь змивається, якщо мало просолена, можна й досолити. Я не солила. І полила звичайнісіньким е, е, під, маслом, олією. Бачите? Ось отака рибка. Вона смачна, натуральна, гарно пахне. І ось у нас такий сніданок ось таких продуктів. Ну, звичайно, я хочу показати, ось рибку я поріжу шматочками.
Давайте.
Так. Бачите? Ось вона гарненька така. Міняємо вилочкою ніж. Є у нас різні ножі. Ну, я люблю цей ножик. Бачите, рибка вся просоліла. Так, зараз, то я для масла взяла.
Угу. Так.
Бачите, ось такими шматочками. Подивіться, яка вона гарна,
Угу.
смачна. Я кажу, це у нас не на кожен день, бо як і у вас, так і у нас це делікатес. Тому, може, будемо ще робити суші, любимо суші. Син робить суші, дуже смачно. Донька була у нас в гостях, то робила суші дуже смачно, вона вправно так це. Я не спеціаліст, спеціаліст син. То буде у нас ще стрім, слідкуйте. І буде у нас стрім іще по сушах. По сушах пройдемось.
О, це чудово.
Бачите, ось така рибка. Ось, ну, просто сформувати один сендвіч, чи, як кажуть, тост, сендвіч, бутерброд по-простому. Ось такий у нас хлібчик поряд положу. Користуємось звичайним маслом, але більш корисніше отаке масло. Це не реклама, але ми користуємося, називається воно ще в народі по-нашому топлене масло, яке ми коли в Україні жили, ми самі робили, топили звичайнісіньке масло. Тут ми побачили, є в цьому костку. Отак легенько, воно має смак інший. Тут уже витоплені всякі добавки, яких немає. Ось отак от трошечки легенько.
Нічого.
Отак є, я не хочу туди. От, пару кусочків
Рибки.
рибки. Є вилочка капусточки можна положити. Зараз я от сюди, може, треба було іншу дошточку взяти. Але, знаєте, ну це, це я кажу, все одно на одну тарілку піде для краси. О, красотюха.
Ну, на тарілочку яєчко. Подивіться, отакий бутербродик. Оце на порцію. Ну, як вам такий сніданок? Бачите, і все в справу. І ще маємо рибу на суші, і ще можна з цією рибу зробити супчик дуже смачненький, такий легонький. І кавуся на добавок. Все смачного. А, шановні, зробіть приємне, поставте мені лайк, бо це смачно, це здорово. Слюньки вже течуть. І підписуйтесь. Що значить, хотіла трошечки сказати за підписку і лайк. Шановні, підписка нічого не зобов'язує, просто вам буде вискакувати, що нове відео у мене вийшло. А лайк теж не зобов'язує, ніхто, як кажуть, вам за це нічого не зробить, не відслідкує. Але мені приємно, що вам приємно, що ви отримали задоволення. Якщо не отримали, ну поставте пальчик вниз, це така вибір кожного. Смачного вам, смачного нам, миру і здоров'я. Бувайте!